На Полтавщині другу добу фонтанує газ. Поблизу села Глибока Долина працівники газовидобувної компанії виявили витік газу зі свердловини. Спроба ліквідувати аварію виявилася невдалою. Там зірвало запірну фонтанну арматуру. Як наслідок, через отвір всього в 30 міліметрів витікають в повітря тисячі кубометрів газу. Довжина фонтану блакитного палива сягає 70 метрів. Нині, як повідомляють спеціальні служби, тиск удалося зменшити майже втричі. Але про всяк випадок мешканців трьох населених пунктів готують до евакуації. Це близько 400 людей.
Ми готові виконати при необхідності евакуацію з трьох населених пунктів, які попадають в цю зону. Це близько 391 людини.
Ряд техніки особового складу знаходиться на бойовому чергуванні для того, щоб в разі необхідності, в разі ускладнення ситуації тієї чи іншої, ми могли вчасно зреагувати і забезпечити безпеку громадян на даній території.